Я просто не знаю. Наступна новина, ну просто шок. Уявіть собі місто, а яке майже стерте вже з лиця землі, бої ведуться на околицях міста, п'ять відсотків місцевих мешканців там залишаються, а місцева влада виділяє на це місто просто десятки мільйонів, а на переселенців лише крихітку. Давайте далі розбиратися, що взагалі відбувається. У Торецьку, який зараз під постійною загрозою через бойові дії, з міського бюджету у розмірі, який заклали в двісті сімдесят мільйонів гривень, на власне утримання, мається увазі на місто Торецьк, закладають цілих вісімдесят чотири мільйони, а це майже третина від усіх коштів. А тепер головний фокус. На допомогу переселенцям виділяють лише один і чотири мільйона гривень, тобто всього нуль цілих п'ять десятих відсотка. А в самому місті, за даними, залишилося лише п'ять відсотків мешканців, всі інші евакуювалися. Місто практично окуповане, а життя там – це постійний ризик. Такі цифри виглядають просто кричущими. А які пріоритети у людей, які повинні допомагати своїм громадянам? Гроші йдуть не на тих, хто реально постраждав, а на власні витрати. При цьому переселенці, які витрат-, втратили просто все, залишаються практично без підтримки. І найголовніше, Торецьк, Торецьк – це тільки один приклад, але скільки ще таких історій в інших громадах? Мені здається, подібні речі треба розголошувати, бо це наші гроші і наша відповідальність. Але є і гарні новини. Нафтозавод у Краснодарському краї, який забезпечував паливом російську армію, потрапив під приціл. Ну а тут ще й Бук у Запорізькій області добряче постраждав. Щось у росіян, здається, все, як завжди, йде за планом. У Генеральному штабі підтвердили, що наші сили влучили по міні-нафтопереробному заводу в Краснодарському краї. Цей завод постра-, постачав бензин і дизель для російської армії. А ще наші хлопці успішно знищили російський З Р К «Бук» на окупованій території Запорізької області. Удар по Буку був настільки влучним, що об'єкт отримав серйозні пошкодження. Ну а далі для вас ще трохи а, гарної, до речі, статистики. У січні російська армія втратила понад сорок вісім тисяч солдатів. А, але ось цікавий момент. За цей же період їм вдалося захопити лише п'ятсот квадратних кілометрів території. Це зовсім небагато, якщо враховувати, які ресурси вони витрачають. До того ж, експерти з Інституту вивчення війни зазнають, що темпи наступу росіян знижуються з листопада. Це, до вашої уваги, останній звіт Американського інституту вивчення війни. Тобто, ростуть втрати окупантів, але захоплювати території вони почали менше. І така тенденція говорить про багато про що. Попри втрати ресурсів та техніки, російська армія досягає мінімальних результатів, а українські сили навпаки дедалі частіше дають їм від, від, відчутний удар і на окупованих навіть територіях. І ми маємо просто рекордні втрати ворога. Так і хочеться сказати, що кожен день наближає нас до перемоги. І ще Європейський Союз ще більше розглядає передачу зброї України. Урсула фон дер Ляєн щойно зробила дуже потужну заяву. Президентка Єврокомісії заявляє, що підтримка українського спротиву – це не просто важлива справа, а ключовий пріоритет для Європи. Вона наголосила, що від цього залежить безпека всієї Європи. Цікаво, що від початку всієї війни Європейський Союз виділив Україні допомоги на колосальну суму, а саме на сто тридцять чотири мільярди євро. І тепер вони планують пришвидшити постачання зброї, щоб підтримати нас у боротьбі. Такий рівень допомоги показує, що для Європи наша війна – це не просто локальний конфлікт, а питання спільного майбутнього. І є сьогодні ще одна цікава новина, яку варто, про яку варто поговорити. Азербайджан заявив, що їх літак у Казахстані, пам'ятаєте, ще десь кілька місяців тому, збила російська ракета. І це вже не просто звинувачення, вони мають докази. За інформацією, яку поширило американське видання Reuters, Азербайджан провів міжнародну експертизу і встановив, що літак був уражений ракетою російського комплексу «Панцир-С». Фрагмент цієї ракети вилучили з літака та офіційно ідентифікували. А це може, друзі, бути дуже серйозним дипломатичним скандалом. Зараз світ уважно слідкує за ситуацією, адже якщо все підтвердиться, це серйозно ускладнить відносини між країнами. І ще це виглядає як ще одна крапля у чашу конфліктів, які створює Росія. Уявляєте собі, це не лише про Азербайджан там, чи Казахстан, а це сигнал усім країнам про те, наскільки небезпечним є гравцем Росія. А на цьому я завершую своє відео. Підписуйся на канал, тисни лайк, пиши свої коменти, що ти думаєш про останні новини. До побачення.